Понад сімдесят випадків захворювання на гострі кишкові інфекції зафіксували на Вінниччині від початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Ситуація контрольована, повідомляють у Вінницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ. Із настанням спеки зростає ймовірність отруєнь через неякісні продукти, порушення умов зберігання їжі, вживання неякісної води або купання в заборонених для цього місцях. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пане Ігорю, мої вітання і розкажіть, яка наразі ситуація з гострими кишковими інфекціями у Вінницькій області? Чи спостерігається сезонне зростання кількості випадків?
За п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в Вінницькій області всього було зафіксовано, діагностовано більш, майже півтори тисячі захворювань, пов'язаних однією групою, як гострі кишкові інфекції. Найбільша кількість була в січні місяці, потім поступове е, зниження і потім знову квітень-травень поступове збільшення кількості випадків кишкових інфекцій. Якщо говорити щодо питомої ваги, то е, гострі кишкові інфекції в загальній інфекційній захворюваності, окрім грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, займає більше половини, тобто п'ятдесят два відсотки. Якраз зараз настало літо і, звичайно, в літній період цих захворювань буде більше. І це пов'язано в першу чергу з такими речами, як вживання, ну, скажімо так, забрудненої або води, або їжі. Якщо ми будемо говорити про воду, то вода на сьогоднішній день мається на увазі. Це, звичайно, і річкова вода, тобто водойми, і це купання в водоймах, через які можна інфікуватися і вірусним гепатитом А, і різними вірусними захворюваннями іншими, і в тому числі і бактеріальними. Ну і найнеприємніше – це, звичайно, лептоспіроз. Якщо ми будемо говорити за іншу воду, питну воду, то тут, звичайно, ми маємо говорити про воду, яка поступає у нас щодня, яку ми вживаємо. І тут, звичайно, маємо говорити про питну воду, яка має бути завжди кип'ячена і, звичайно, яка має бути, ну, скажімо так, бутильована, тобто і знезаражена. Крім цього, ми маємо говорити обов'язково про харчові продукти. В літній період набагато більше спекотних днів і, звичайно, набагато швидше розмножуються всілякі мікроорганізми, які, звичайно, з одного боку псують харчові продукти, але з іншого боку є інфекційними агентами. І тут, звичайно, завжди маємо бачити, в яких умовах готується їжа, в яких вона умовах зберігається і, звичайно, із, із чого вона взагалі готується.
Наступне – це порушення санітарно-гігієнічних норм. І це порушення, воно стосується абсолютно всіх випадків, в тому числі і особистої гігієни, звичайно. І це святі правила, які ми кожного дня маємо виконувати по кілька разів. Це мається на увазі миття рук до туалету, після туалету, після приходу з вулиці, перед прийомом їжі, після прийому їжі, ну і таке інше. Тобто це те, що ми маємо з одного боку самі виконувати і, звичайно, щодня вчити своїх діточок. Що би ще можна було порекомендувати з, взагалі із таких загальних рекомендацій, які стосуються попередження захворювання на гострі кишкові інфекції? Це, звичайно, вживати в їжу лише перевірену питну воду. Знову ж таки, те, що я говорив, бутильована вода, вода з водоматів або фільтрована вода побутова і, звичайно, яка має пройти кипятіння. Це, звичайно, уникати купання у забруднених водоймах або водоймах, які от на ваш бік вони можуть бути, нести небезпеку, тобто поряд є е, стічні якісь води, є хімічні е, виробництва, є інші е, забруднювачі і є, звичайно, сільськогосподарські господарства, які так само можуть забруднювати воду. Це, звичайно, дотримання правил особистої гігієни і споживання їжі, яка е, готується з дотриманням правил санітарних норм і яка, звичайно, зберігається в, е, в правильних умовах. В першу чергу це мається на увазі е, холодовий ланцюг. І якщо ми ще поговоримо щодо дітей, то, звичайно, діти набагато гостріше реагують на гострі кишкові інфекції. В першу чергу через те, що в них набагато швидше відбувається погіршення стану і зневоднення. Тому, якщо з'являються такі ознаки, як підвищення температури тіла, діарея, блювання, ну, звичайно, біль в животі, загальна така слабкість, млявість, то, звичайно, самолікуванням займатися не раджу категорично і, звичайно, обов'язково звертатися до свого сімейного лікаря.
Які основні причини інфекції, чи є зв'язок зі споживанням води або продуктів із ринків, а також купанням на пляжах міста?
З одного боку можемо, а з іншого боку ні. Чому? Тому що хочемо, не хочемо, особливо городину і овочі, овочі і фрукти, ми все одно ми їх купуємо не в стерильному вигляді, ми їх купуємо не в чистому вигляді, і тому хочемо або не хочемо, їх завжди потрібно мити, обробляти і, звичайно, знезаражувати, що фізично, що, наприклад, окропом Від різних збудників і просто від забруднення. Тому завжди ми говоримо про те, що те, що ми все купуємо, ми завжди маємо виконувати прості правила вживання їжі. Так що пов'язувати з окремими захворюваннями і з окремими випадками, які можуть бути, звичайно, ні. Да, індивідуально може бути. Тобто, тому що харчі можуть бути переносниками захворювань, але насправді глобально ні. Тому що всі харчі і всі продукти мають митися і оброблятися, наприклад, кип'ячіння – це те, що стосується фруктів.
Які заходи профілактики ви рекомендуєте батькам, аби вберегти дітей у літній період?
Регулярно мити руки дитині перед їжею, після туалету, перед прийомом їжі і взагалі в будь-яких моментах, коли забруднилися руки. Обов'язково використовувати мило та проточну воду і обов'язково слідкувати за ногтями, щоб вони були доглянуті. Звичайно, це безпечне харчування, не купувати продукти на стихійних ринках. Звичайно, щоб один прийом їжі був обов'язково з теплим прийомом їжі. І, звичайно, мити овочі, фрукти і взагалі бажано їх обробляти окропом. І готувати дитині їжу щодня, щоб вона була свіжа. Щодо води, то вода має бути кипячена або бутильована. Обережно поводитися в відкритих водоймах, коли купаються, і слідкувати, щоб діти не наковталися води. І, звичайно, дуже обережно вживати морозиво та газовані солодкі напої, якомога можна в меншій кількості, а взагалі привчати дитину до вживання не газованої води і бажано не солодкої, тобто без консервантів і додаткових барвників.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.